Подивіться, друзі, скляний погляд, застивання в нерухомості і собака накидується на людину. Вивчайте мову тіла, тому що застивання в нерухомості, скляний погляд, ричати, гавкати або показувати зубки, або часто облизуватись, да, це все дискомфорт собаки в цей момент, да, що ви робите з нею, і вона може, звичайно, загресувати. Я вам скажу більше, що, звичайно, до господарських собак і до собак на вулиці, да, дворових, не треба підходити і зразу гладити. Треба вивчати мову тіла, треба дивитися. І, звичайно, да, руку треба внизу підносити, давати нюхати. Якщо переживаєте, боїтесь, взагалі не підходите. Спочатку внизу даєте нюхати, потім, бачите, собака віляє хвостом, вушки назад, дуже все добре, немає ні скляного погляду, ні застивання. Тоді можна і погладити, тільки обережно. Да? Починаєте з груді гладити, потім задньої частини, а потім руку на голову. Але руку на голову, чому собаки так сприймають дуже негативно, і оце обличчя до морди собаки? Тому що в собачому світі, коли лапи собака ставить на морду або на голову собаки, або на спину, це є створення відносин, хто кого сильніше. Да? Собака ставить лапи, насилує, і вона показує, я тебе сильніше, попустися. Да? І в цьому випадку собака, звісно ж, проти була цього, що людина її якби попускає, да? Хто сильний, хто слабий. Тому що у собак, у них є така сутність. Я граю з тобою, собака, щоб дізнатися, хто із нас сильніше. Да? Ви ж бачили, один одного насилують, зверху стоять, хтось перемагає, типу, да? Хтось кусає, хтось паличку забирає. Це в ігровій формі вони виясняють відносини. Так само і з людьми собаки, до речі, роблять, якщо ви не знали. Вони насилують людей, вони забирають у людей капці, носки, ганяючи по хаті. Все це не просто гра, це гра в створенні відносин. Хто є слабкий, хто є сильний. І якщо ви потокаєте собаці в цьому, да, перетягуєте щось, кидаєте, то ви, значить, конкуренти, ваша собака слухати вас не буде в важливих для неї моментах. Так от, до чого я веду? Я веду до того, що ми повинні вивчати мову тіла, ми повинні правильно до собак підходити, ми не повинні без дозволу гладити чужих собак господарських, да, саме. Якщо собака чекає господаря, ми теж не повинні гладити, це неправильно, це порушення кордонів собаки, господаря, і взагалі собака може вкусити на хвилиночку. От, але відкриваю вам секрет, про який ви ніде не прочитаєте і ніхто вам про це не розкаже. Якщо людина створила з собакою відносини такі, де людина сильна, а собака слабша цієї людини, да? Про що це каже? Це каже про відсутність конкуренції, перетягування, кидання іграшок, Відсутність, коли собака кусає вас взагалі, створення особистих кордонів, коли собака до мене взагалі не підходить, окрім випадку, коли я запрошую. Да? Якщо ці відносини створені і собака вважає господаря сильним, то вона буде вважати інших людей також сильними, навіть дітей, і буде відноситись до людей, до дітей так само, як до господаря. Тобто чужі люди, які будуть гладити мою собаку, там навіть трошки, да, там неприємно щось робити, моя собака не вкусить, не загресує. От ну ні, друзі. Тому що вона буде терпіти або тікати, або радіти. Тому що створені такі відносини. Вона знає, що люди сильніші, вона знає, що з людьми треба обережніше і не треба на них агресувати і тому подібне. Розумієте, яка цікавий такий секретик? Знали про це?